В Умані започатковано нову традицію. Вже третій тиждень поспіль в центральному сквері міста можна побачити талановитих людей, які презентують свої вокальні та хореографічні таланти землякам просто під відкритим небом. Розважальний концерт за участі уманських виконавців набирає обертів.
Даний захід ми проводимо для того, щоб шукати уманські таланти. Значить, даний захід проводиться за під, за підтримки та сприяння Цибрія Олександра Володимировича та, як кажуть, головним організатором являюся я. Ми хочемо добитися того, що ті молоді люди, які, як кажуть, бажають попробувати виступити, мали можливість попробувати виступити. Ми їм предоставляємо апаратуру, вони пробують свої сили і, можливо, хтось із них, як кажуть, буде тим нашим уманським талантом, який, можливо, і Ікс-фактор, і Україна має талант і буде виступати.
Ініціатива сподобалась уманчанам. Щоразу до участі у концерті записується до десяти учасників. Ще більше приходять послухати, подивитися, підтримати, повболівати.
Думаю, що дуже потрібні, тому що е, молоді студенти, діти, їм дуже цікаво, коли проводять такі заходи.
Це е, буде при, привлікати увагу дітей, які, можливо, хочуть танцювати, не знають, де є студії, е, там, де танцюють, ну, сучасні танці. Я думаю, що це, ну, і взагалі е, здоровий спосіб життя потрібно вести.
Цікаво нам, наприклад, провести свій вільний час з користю для суспільства. Ну, якби ми їх підтримуємо і робимо краще їх настрій, наприклад, навіть таке.
Організатори стверджують, що проведення розважальних концертів не носить політичного піару і передвиборчої агітації.
Як такової політики тут немає. Значить, флаги партій не піднімаються, партії не рекламуються. Після виборів ми плануємо все рівно це продовжувати. Єдина причина, по якій ми це не будемо продовжувати, це якщо цей захід буде невдалий. Все. Значить, якщо цей захід буде вдалий, ми плануємо залучати ще додаткових спонсорів з тим, щоб також, крім можливості виступу, ще організовувати журі і організовувати, скажімо так, своєобразні призи, винагороди для тих людей, які, скажімо так, будуть вигравати і будуть цього заслуговувати.
Важливо, що учасники концертів не обмежені у віці. Свої таланти можуть презентувати і найменші, і найстарші. Поки що на сцені співають і танцюють, але в перспективі організатори хочуть долучити і спортивні номери. Тож, якщо ви бажаєте спробувати себе в ролі уманської зірки, приходьте щоп'ятниці о вісімнадцятій годині в Центральний сквер, записуйтесь у організаторів до виступу і радуйте своїх земляків, як це зробили вже десятки уманчан.
Я не сам в цьому світі, кажу вам, і я не вибирав майбутню дорогу під світлом небесним. Літав над головою птах, літав, я його в руках не тримав, але б так хотілось, так хотілось полетіти з ним і про все забути, всі проблеми мої навіки забути, які поїдають середини мене, злісно поїдають середини мене і калічать моє сіре життя, так жорстоко калічить. М.
And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy.